одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року ми з вами нарешті побачили перші зображення наукової якості від космічного телескопа Джеймса Вебба. Для нас, простих любителів космосу та науки, це мало суто естетичний ефект, адже всі ми чекали на зображення небаченого рівня якості. Та врешті-решт ми їх отримали – нові яскраві зображення та висока деталізація, особливо в порівнянні із роботами попередників нового телескопа. Але для наукового співтовариства, для людей, хто професійно займається наукою, старт місії Джеймса Вебба – це як звук пострілу на біговій доріжці, сигнал для початку інтенсивної роботи із досліджень Всесвіту, адже в їх руках опинився новий потужний інструмент. Власне, не минуло й місяця з початку наукової місії Вебба, а на цифровій платформі, на якій науковці діляться своїми відкриттями, вже очікує на рецензування низка досліджень, в яких астрономи розібрали перші зображення Джеймса Вебба і намагалися витягнути з них те, чого раніше наука не бачила, зокрема, найперші галактики Всесвіту. Всіх вітаю, мене звати Іван, і сьогодні говоримо про перші відкриття нового космічного телескопа. Отже, одразу скажу, що на момент створення цього відео астрономи вже знайшли десятки раніше небачених галактик на рекордних відстанях, тобто вони відкрили найстаріші галактики, які нам доводилось коли-небудь спостерігати. Серед них є навіть галактики, які сформувалися лише трохи більше ніж через двісті мільйонів років після Великого вибуху та накопичили сотні мільйонів молодих яскравих зірок. До запуску космічного телескопа Джеймса Вебба найвіддаленішою підтвердженою галактикою була джі ен зет одинадцять, яку астрономи бачили такою, якою вона виглядала приблизно через чотириста двадцять мільйонів років після Великого вибуху. Пам'ятаємо, що світло не поширюється нескінченно швидко, натомість воно має цілком конкретну швидкість розповсюдження. Отже, коли ми спостерігаємо астрономічні об'єкти в телескоп або просто милуємось нічним зоренебом, то буквально дивимось в минуле, адже світло від зірок та галактик, які ми спостерігаємо, насправді давно їх покинуло і летіло до нас певний проміжок часу, тож ми їх бачимо, так би мовити, із затримкою. Іноді така затримка може тривати майже стільки часу, скільки взагалі існує наш Всесвіт. До речі, саме тому ми бачимо лише обмежену частину Всесвіту, адже світло від найвіддаленіших його куточків просто не встигло до нас дістатися за тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років з моменту Великого вибуху. Але те, що астрономи все ж таки можуть зробити, це зазирнути якомога глибше у космос і спробувати побачити найперші галактики нашого Всесвіту. І для цього їм потрібен інфрачервоний телескоп. Коли світло від далеких галактик подорожує через мільярди років у просторі і часі, воно зміщується до червоного кінця електромагнітного спектру, адже розширення простору збільшує його довжину хвилі. Це те, що астрономи називають червоним зміщенням, і воно базується на ефекті Доплера.
Для простого пояснення ефекту Доплера часто використовують приклад з гучним гулом сирени швидкої допомоги, яка при наближенні до вас звучить все потужніше і все більш неприємно. А коли віддаляється, гучність сирени слабшає, і вона вже не здається такою пронизливою. Це насправді гарний приклад, оскільки звук і світло поширюються хвилями, на які впливає рух джерела цих хвиль у просторі. Отже, оскільки швидкість розповсюдження звукових хвиль обмежена, коли швидка допомога мчить вперед і реве сиреною, звукові хвилі перед нею стають ближче одна до одної, тобто їх частота збільшується. Тим часом відстань між звуковими хвилями за машиною під час її руху навпаки збільшується, тобто їх частота зменшується. Це означає, що із наближенням карети швидкої допомоги все більша кількість звукових хвиль вдарить вам в вухо, а коли машина вже віддаляється, до вас дістанеться менше звукових хвиль за певний проміжок часу. Наш мозок сприймає такі зміни частоти як висоту звуку. Тим часом світло, так само як і звук, є хвилею і також рухається з обмеженою швидкістю, а отже діє за такими ж правилами, що і звук. Але у випадку світла ми сприймаємо зміни частоти хвилі як зміни кольору, а не висоти. Наприклад, якби галактика дуже швидко рухалася в просторі вам назустріч, її світло виглядало би синім. А якби вона від вас віддалялася, її світло зміщувалось би до червоного кольору. Вимірювання таких незначних змін у частоті світла дозволяє астрономам визначити швидкість всього, що вони бачать у Всесвіті. Але так само, знаючи швидкість об'єкта, можна визначити і відстань до нього, адже в нашому Всесвіті, що розширюється, чим швидше об'єкт віддаляється від нас, тим далі від нас знаходиться. Таким чином, вимірювання швидкості означає вимірювання відстані. А точніше, чим більшу величину червоного зсуву спостерігають астрономи, тим далі від нас знаходиться об'єкт спостережень, і відповідно, тим далі в минуле вони вдивляються. Отже, повертаємось до галактики джі ен зет одинадцять, яку донедавна вважали найвіддаленішою галактикою, яку ми коли-небудь спостерігали. Її червоний зсув дорівнює величині одинадцять, що відповідає чотиримстам двадцяти мільйонам років після Великого вибуху. Проте лише через тиждень після публікації перших наукових зображень телескопа Джеймса Вебба астрономи з Гарвардсько-Смітсонівського центру астрофізики повідомили про виявлення галактик із червоним зсувом тринадцять, тобто ще далі в просторі і часі, ніж раніше. Ця галактика під назвою Glass зет тринадцять існувала, коли Всесвіту було лише триста мільйонів років. Нове зображення не є частиною так званого глибокого поля Вебба, тобто найпершого опублікованого зображення, зробленого космічним телескопом. Натомість воно було створене в рамках однієї з ранніх наукових програм телескопа під назвою GLASS. В цьому дослідженні астрономи ретельно вивчали скупчення галактик Абель двадцять сім сорок чотири, яке є настільки масивним, що працює як чудова гравітаційна лінза, збільшуючи зображення набагато більш віддалених галактик позаду нього.
Гравітаційне лінзування – це явище, при якому сила тяжіння дуже масивного об'єкта викривляє простір-час у форму, подібну до оптичної лінзи. В результаті світло від об'єкта позаду лінзи дещо викривляється, але водночас збільшується за яскравістю. Скупчення галактик є особливо ефективними лінзами, оскільки вони утримують в собі величезну кількість маси у відносно компактному об'ємі діаметром від трьох до п'яти мільйонів світлових років. І це чудова можливість досліджувати далекі галактики, які приховані в глибокому космосі, такі як Глас зет тринадцять. Проте це не єдина галактика, яку знайшли астрономи за допомогою Джеймса Вебба. Вони також досліджують галактику Глас зет одинадцять, яка відповідно має червоний зсув на рівні одинадцяти. І на момент двадцять першого липня це були нові рекордсмени найвіддаленіших та найстаріших спостережуваних галактик. Але дуже скоро виявилося, що ці нові відкриття були лише початком. Нова хвиля наукових даних навіть перевищує рекорд, адже деякі астрономи повідомляють про виявлення галактик із червоним зсувом до двадцяти. Якщо це правда, то дослідники бачать ті галактики такими, якими вони існували приблизно через двісті мільйонів років після Великого вибуху. Нові галактики були виявлені за допомогою різних методів, зокрема гравітаційному лінзуванню, створеному скупченням галактик СМЕКС джей нуль сім двадцять три. Попередні дослідження цього скупчення космічним телескопом Габбл та космічної обсерваторії Гершеля виявили декілька лінзованих зображень фонових галактик, але Вебб виводить полювання на абсолютно новий рівень. Астрономи з університету Міссурі у місті Колумбія, США, таким чином виявили вже вісімдесят вісім галактик-кандидатів за межами червоного зсуву із величиною одинадцять. Нагадую, галактика, яку до початку роботи Джеймса Вебба вважали найвіддаленішою, мала так само червоний зсув одинадцять. Проте, за оцінками науковців, серед вісімдесяти восьми нових відкритих галактик, деякі з них мають червоний зсув двадцять. Тобто, якщо ці дані підтвердяться, то ці галактики безумовно будуть найвіддаленіші з усіх, що були виявлені. Через розширення простору сьогодні ці галактики можуть бути віддалені від нас на понад тридцять п'ять мільярдів світлових років. Дві інші статті повідомляють про виявлення галактик із високим червоним зсувом на ділянці неба, де Джеймс Вебб просто зробив глибоку експозицію, не використовуючи навіть гравітаційного лінзування. Ці зображення були зроблені в рамках ще однієї ранньої наукової програми, яка складається із дослідження десяти різних ділянок неба трьома науковими інструментами телескопа Джеймса Вебба. Отже, команда астрономів з Единбурзького університету знайшли кандидата в галактику з червоним зсувом шістнадцять цілих сім десятих, що дорівнює лише двісті п'ятдесят мільйонів років після Великого вибуху. Крім цього, команда також знайшла п'ять інших галактик із червоним зсувом дванадцять. Всі вони перевищують рекорд червоного зсуву, виявленого колегою Джеймса Вебба космічним телескопом Габбл.
Тим часом ще одна цікава знахідка була здійснена в рамках тієї самої наукової програми. Цього разу інша група під керівництвом Стівена Фінкельштейна з Техаського університету виявила галактику із червоним зсувом чотирнадцять цілих три десятих, фактично зазирнувши в космос, якому лише двісті вісімдесят мільйонів років. Своє відкриття дослідники назвали галактика Мейсі на честь доньки керівника дослідження. Цікаво, що цю галактику, можливо, також міг бачити космічний телескоп Габбл, який вже досліджував цю область космосу, але на той момент її могли просто не помітити. Якщо архівні дані Габбла дійсно підтвердять наявність галактики, то це означає, що галактика Мейсі повинна виробляти дуже сильне ультрафіолетове світло від потужного зореутворення в ранньому всесвіті. Адже тільки яскраве ультрафіолетове світло може бути достатньою умовою, щоб Габбл міг її помітити. І дійсно, усі галактики, які вже знайдені за допомогою космічного телескопа Джеймса Вебба, демонструють докази дуже сильного ультрафіолетового випромінювання, що свідчить про надзвичайно активне зореутворення в цих стародавніх галактиках. І це, до речі, може поставити крапку в дебатах серед науковців щодо того, що саме могло іонізувати водень у ранньому всесвіті, поклавши кінець так званим космічним темним вікам. Чесно кажучи, темні віки – це, мабуть, тема для повноцінного окремого випуску, але в двох словах, темними віками в космології називають час, коли у всесвіті ще не було зірок та галактик, натомість він був заповнений темною матерією та густим туманом із атомів водню, створеного під час Великого вибуху. Цей туман із нейтрального водню поглинав багато видів випромінювання, тому деяким видам світла було важко подорожувати всесвітом, через що цей період і називають темним. Однак всесвіт, в якому ми зараз живемо, набагато прозоріший, адже не дарма ми можемо бачити зірки в небі, а отже темні віки колись закінчилися. Згідно теорії Великого вибуху, у якийсь момент Всесвіт дозрів до народження перших зірок, і випромінюване ними світло було достатньо потужним, щоб розірвати атоми водню навколо себе. Тобто, коли Всесвіт запалав молодими зірками, кількість нейтрального водню в космосі стала зменшуватись, і світло нарешті почало заповнювати космічний простір. Але протягом багатьох років серед астрономів не було консенсусу щодо причин цього процесу, який, до речі, називається реіонізацією. Більшість дослідників схилялися до ідеї яскравого випромінювання від перших зірок та галактик, але також причиною іонізації могло бути випромінювання від перших надмасивних чорних дір. Проте у новому дослідженні науковці вже підрахували, що стародавні галактики, які зараз мало не щодня відкривають астрономи, виробляють більш ніж достатньо ультрафіолетового випромінювання для іонізації Всесвіту.
До речі, не дивуйтеся, що Джеймс Вебб, інфрачервоний телескоп, дійсно може бачити ультрафіолетове світло від стародавніх галактик. Справа в тому, що через розширення простору це світло зміщується все більше і більше у бік довших, тобто червоніших довжин хвиль, у ближню та середню інфрачервону частину електромагнітного спектру, особливо для дуже високих червоних зсувів, про які йдеться у цьому відео. Тому, щоб досліджувати найдавніші галактики, ми повинні спостерігати саме інфрачервоне світло. Важливо зазначити, що висновки щодо червоного зсуву відкритих галактик ще не остаточні. Їх червоний зсув був виміряний лише на основі кольору їхнього світла за допомогою камери ближнього інфрачервоного діапазону Вебба. Щоб дійсно підтвердити червоний зсув галактик, астрономи мають проаналізувати спектри кожної з них і визначити, скільки світла, яке випромінюється конкретними атомами та молекулами, було дійсно зміщено в червоний колір. Вебб має на борту інструмент під назвою спектрограф ближнього інфрачервоного випромінювання, який вже заплановано використати для підтвердження досліджень. Якщо інструмент дійсно підтвердить визначені рівні червоного зсуву галактик, то всі вони стануть справжнім проривом у дослідженні стародавнього Всесвіту. Адже астрономи тільки почали використовувати обсерваторію Джеймса Вебба і досліджували поки що зовсім невеликі ділянки неба, але вже знайшли багато кандидатів на найвіддаленіші галактики. До речі, така їх кількість свідчить про те, що сяючих галактик у молодому Всесвіті було значно більше, ніж очікували науковці. Також всі ці стародавні галактики по суті є немовлятами у порівнянні із сучасними гігантськими спіральними галактиками. Вони мають лише від тисячі до чотирьох тисяч світлових років у поперечнику та містять лише десятки чи сотні мільйонів зірок, що насправді не так вже й багато, адже сучасні галактики, такі як Чумацький шлях, містять сотні мільярдів зірок та сотні тисяч світлових років у діаметрі. За оцінками науковців, відкритим галактикам менше ста мільйонів років від їх народження. Згідно з нашими теоріями утворення галактик, за мільярди років, що минули з того часу, більшість цих молодих галактик істотно збільшаться за розмірами, зливаючись зі своїми сусідами, і, можливо, перетворяться на гігантські еліптичні галактики. Тим часом розширення простору віднесло їх дуже далеко від нас на десятки мільярдів світлових років, далеко за межі, куди можуть бачити сучасні телескопи. Тепер, коли телескоп Джеймса Вебба виявив ці стародавні галактики на величезних відстанях, наступне питання полягає в тому, наскільки далеко назад у часі може дивитися телескоп, і чи буде цього достатньо для відкриття найперших галактик Всесвіту, які могли існувати лише через сто мільйонів років після Великого вибуху.
Поки що науковці не ідентифікували жодної подібної галактики, які можуть мати червоний зсув двадцять п'ять або навіть більше. Скоріш за все, таке відкриття вимагало би певної долі удачі, наприклад, за рахунок випадкового гравітаційного лінзування. Тим не менш, астрономи налаштовані оптимістично, адже Джеймс Вебб тільки почав свою роботу. І, скоріш за все, відкриття найперших галактик Всесвіту – це лише питання часу. А на сьогодні все. Традиційно дякую моїм спонсорам за підтримку каналу та всім, хто не забуває натискати на вподобайки та писати коментарі під моїми відео. Зустрінемось у наступному випуску, бережіть себе і вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!